Мої вітання, ви дивитесь Стрийські новини. Сьогодні у випуску. Україна переходить на новий формат набору телефонних номерів. Затримано міліціонера на хабарі. Буде цікаво, не перемикайте. Затримано міліціонера. Співробітники У С Б У у Львівській області за шахрайство та зловживання владою затримали міліціонера. Офіцер міліції одного з районних підрозділів увів в оману мешканку Львова, яка проходила у справі як потерпіла. Правоохоронець залякав жінку погрозами і вимагав передати йому дві тисячі доларів С Ш А за начебто сприяння в уникненні від притягнення до кримінальної відповідальності. Оперативники С Б У у ході спеціальної операції затримали начальника районного підрозділу по боротьбі з незаконним обігом наркотиків на гарячому під час отримання ним від львів'янки вісімсот доларів. Стосовно капітана міліції органами прокуратури порушено кримінальну справу за ознаками злочинів. чотирнадцяте жовтня не лише велике релігійне свято Покрови Пресвятої Богородиці. Цього дня в лісах Волині шістдесят сім років тому народилася Українська повстанська армія. Принаймні саме цей день вирішили вважати днем утворення УПА самі українські повстанці, взявши за прикладом своїх предків-козаків, своєю покровителькою Святу Покрову. Тож чотирнадцяте жовтня – це день українського козацтва і день народження УПА. Це і засвідчив марш упівців, що відбувся напередодні в нашому місті. З подробицями наші кореспонденти.
Центральними вулицями Стрия пройшов марш слави Української повстанської армії, присвячений шістдесят сьомій річниці створення УПА. Учасники маршу, споряджені військові однострої періоду боротьби УПА зі зброєю часів Другої світової війни, провели мітинг на Майдані Незалежності. А почалося все, як це і було заведено в УПА, зі спільної молитви.
Мій дід був так само воїн УПА. Я знаю, що мої дідусь, бабуся, всі мої рідні багато чого перетерпіли за час підпілля. І сьогодні маю сльози. Але сльози не смутку, а радості, бо сьогоднішній день є благословений день Богом. Сьогоднішній день має бути для нас днем, коли ми скажемо, що воїни Української повстанської армії не є злочинцями, а є героями, що ми військо, яке боролося на своїй землі і за свою землю. Нехай пам'ять про наших героїв буде не днем смутку, не днем горечі, а днем радості, бо їхні нащадки стоять тут. Сьогодні ми відроджуємо, відроджуємо пам'ять, бо той народ є славний, який пам'ятає свою історію і не допускає помилок. І той військо є сильне, яке має завжди гасло Бог і Україна.
Виступи доповнювалися віршами і піснями юних стриян. Учасники маршу поклали квіти до пам'ятника будителям української нації, а потім імпровізована бойова сотня УПА з ветеранами національно-визвольної боротьби на чолі рушила вулицями міста, віддаючи данину шану Ярославу Стецьку і Степану Бандері, до пам'ятників яким було покладено квіти, а пам'ять загиблих за незалежність України героїв вшановано хвилиною мовчання. Усі бажаючі могли зблизька роздивитися тодішні однострої вояків УПА і потримати в руках зброю тих часів. Крім ветеранів УПА і вже згадуваної бойової сотні, участь у марші взяли представники В О «Свобода», В О «Тризуб» імені Степана Бандери, представники громадськості та молоді.
Глобальне лихо або українські особливості. На Львівщині розпочався місячник профілактики раку молочної залози, найпоширенішого онкозахворювання серед жінок в Україні. Медики закликають до систематичних оглядів. Фахівці одразу акцентують на тому, що онкозахворювання молочної залози – проблема не лише українська, а загальносвітова. Різниця лише у ментальності української і європейської жінки. Українські жінки упереджено ставляться до цього захворювання і звертаються вже занадто пізно, повідомив на засіданні Львівського прес-клубу реформ онкохірург-мамолог Ярослав Голдун. До проблем з добровільним обстеженням додається ще й проблема з обладнанням. Нині на Львівщині працює лише сім мамографів за потреби у півтори сотні, каже лікар Голдун. Практично щороку медики реєструють до семисот нових випадків раку молочної залози на Львівщині, хоча показники захворювання на цю недугу в області не є вищими за все українські. У телефонних номерах вісімка відміняється. Завтра Україна переходить на новий формат набору телефонних номерів. Досі номери були одинадцятизначними, відтак стануть десятизначними. Більшість із нас доведеться навести порядок у своїй телефонній книжці мобільного телефона. Люба Яворська розкаже, як не помилитися у наборі номера.
Ще на крок ближче до Європи. Рівно опівночі сьогодні вся Україна розпрощається з такою вже рідною вісімкою на початку телефонних номерів. Відбуватиметься така зміна відповідно до наказу Міністерства транспорту та зв'язку. Тому що Євро дві тисячі дванадцять не за горами і переходити на світові стандарти потрібно. Для того, аби вболівальники з різних куточків землі почували себе у нас комфортно.
Весь світ перейшов на ту перспективну нумерацію, і от Україна по черзі переходить на новий номерний діапазон, на нову нумерацію.
За міжнародними нормами міжміські та мобільні коди починатимуться з цифри нуль. Тож для того, аби зателефонувати в сусідню область, потрібно спочатку набрати нуль, а далі вже потрібний код. А ось для того, аби зв'язатися з іншою країною, замість звичних вісім десять натиснути треба два нулі.
Детальнішу інформацію я б хотіла все-таки, щоб абоненти написали собі такий номер нуль сто сімдесят. Це буде постійно людина працювати, де буде вказувати, як правильно набрати, конкретно з кожним абонентом буде працювати.
Такій самій реформі піддадуться і мобільні номери. В кого чималий список контактів, варто розпочати позбуватися вісімки на початку номера, а залишати нуль.
Якщо телефонний номер збережений в форматі вісім, нуль п'ятдесят чи нуль шістдесят сім, буде звучати інформація, що невірно набраний номер. Так само при дзвінках на номери міських, на, на міські номери потрібно буде також коригувати номер телефонній книжці.
Така реформа для користувачів обійдеться без будь-якої шкоди, кажуть спеціалісти. На ось керівники мобільних операторів скаржаться. Закупівля нового обладнання для того, аби попереджати абонента про невірно набраний номер, обійдеться в чималу копійчину. Та закон є закон, тож завтра перший телефонний дзвінок відбуватиметься по-новому. Люба Яворська, Дмитро Пшебетович, Стрийські новини.
Українські школи будуть забезпечені підручниками до двадцять другого жовтня. Про це повідомив на прес-конференції міністр освіти і науки Іван Вакарчук. За його словами, затримка із забезпеченням підручниками виникла у зв'язку з тим, що кошти для цього були профінансовані лише в липні. Вакарчук наголосив, що процедура друку підручників триває не менше трьох місяців. Разом з тим міністр підкреслив, що проблема забезпечення шкіл підручниками буде вирішена впродовж десяти днів. Епідемію одразу чотирьох видів грипу очікують медики наприкінці жовтня, на початку листопада. Цього року ймовірність зараження сезонним грипом підсилить ще й так званий свинячий вірус. Тож медики застерігають, окрім народних методів профілактики, меду, лимону та чеснику, варто зробити щеплення. В цьому сезоні пропонується вакцинація від сезонного грипу і окремо від пандемічного грипу. В ці вакцини входять три штами грипу – Брізбен, але з різними антитілами. Наразі фахівці лише вивчають так звану групу ризику, для якої щеплення від пандемічного грипу буде обов'язковим. Це медики та працівники сфери обслуговування. Лікарі сподіваються, що використовувати нову вакцину таки вдасться. Головне – бажання людей. Нагадаємо, вакцинація від грипу в Україні є не обов'язковою. Перед тим, як робити щеплення, бажано проконсультуватися з лікарем, адже людина має бути повністю здоровою і не мати алергії на компоненти вакцини. На сьогодні це все. Ще раз переглянути наші новини ви можете на сайті телелан крапка ком крапка ю а. Зустрінемось з вами завтра у цій же порі. На все добре.
Непереможність криється у собі самому, а можливість перемогти у супротивнику. В студії працює Олег Филик. Мої вітання. Хіросіма планує поборотися за Олімпіаду дві тисячі двадцятого року. Андрій Воронін покинув збірну України. Український пілот став чемпіоном Росії з авторалі. Далі про це та інше детальніше.
Хорватські засоби масової інформації вимагають відставки тренера своєї футбольної збірної. Спортивні ЗМІ Хорватії одноголосно закликали Славена Біліча піти з посади тренера національної збірної з футболу після того, як картаті втратили майже всі шанси на вихід у фінальну частину чемпіонату світу дві тисячі десять. Про це повідомляє чемпіон крапка ком крапка ю а. Віримо, що ви добра людина, але час вийшов, пише газета «Ютарні ліст». Славена Біліча звинувачують у всіх смертних гріхах, які обійшлися хорватській збірній відсутністю на Мундіалі дві тисячі десять в Південній Африці. Він не зміг знайти дорогу на чемпіонат світу своєю боягузливою тактикою проти України, захистом гравців, які брали участь у гучних вечірках, і дозволяючи футболістам сперечатися один з одним. Він повинен піти негайно, підсумовує видання. Олімпізм проти ядерних арсеналів. Японське місто Хіросіма планує поборотися за право проведення літньої олімпіади дві тисячі двадцятого року. Влада японського міста, що піддалося в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році атомному бомбардуванню, має намір приурочити проведення олімпіади до повної ліквідації світових ядерних арсеналів у дві тисячі двадцятому році, заклик до якої міститься в оприлюдненій цьогорічній декларації миру за підписом мера Хіросіми Тадатосі Акіби. У Хіросімі вже є досвід проведення великих міжнародних спортивних заходів. Зокрема, тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року у цьому місті пройшли азіатські ігри, в яких взяли участь майже сім з половиною тисяч спортсменів з сорока двох країн світу. Хокейний чемпіонат України вже має три команди. Перші три команди уклали договір на участь у чемпіонаті України з хокею в сезоні дві тисячі дев'ять - дві тисячі десять і надали свої заявочні документи. Це ха ка Одеса, Легіон місто Симферополь та Дніпро місто Херсон. Саме ці три команди змагатимуться у дивізіоні Б, повідомляє Федерація хокею України. А тим часом ще один український хокеїст прийме російське громадянство. Форвард молодіжної збірної України Максим Квітченко незабаром має стати росіянином. Гравець перебуває на перегляді у команди Вищої російської ліги «Хімік» Воскресенськ і вже займатиметься оформленням російського громадянства. Знай наших! Українська команда «Цунамі» виступила на фінальному етапі відкритого чемпіонату Росії, міжнародному Новоросійськ Раллі of Russia, який є також етапом Кубку Східної Європи. На фініші сезону наша команда досягла чергового успіху. До завойованого раніше титулу чемпіона Росії у командному заліку був також доданий чемпіонський титул українця Ігоря Сторчака в класі ер два. Але дві серйозні аварії не дозволили команді поборотися за перемогу в абсолютному заліку змагань і в класі ер один. Збірна України без Вороніна. Нападник англійського Ліверпуля Андрій Воронін прийняв рішення припинити виступи за національну збірну України. Про це футболіст повідомив кореспонденту Чемпіон крапка ком крапка ю а. За словами гравця, у нього стався рецидив старої травми і він не зможе бути повністю готовим до матчів національної команди. Головний тренер збірної України Олексій Михайличенко підтвердив рішення Вороніна та додав, що готовність футболіста зараз тільки на дев'яносто п'ять відсотків від оптимальної.
І на завершення повідомлення відділу фізичної культури і спорту Стрийської міської ради. вісімнадцятого жовтня дві тисячі дев'ятого року в нашому місті пройде реквієм пам'яті за померлими працівниками фізичної культури і спорту. У програмі заходу о тринадцятій тридцять служба Божа в церкві Святого Михайла, що по вулиці Крушельницької. Після цього зустріч громади в міському будинку культури. Запрошуються родичі та знайомі померлих, а також вчителі фізичного виховання, шкіл і училищ, тренери, спортсмени та всі бажаючі. Що ж, таким видався цей день журналістам нашого каналу. З вами був Олег Филик. В необхідності єдність, у сумніві свобода, в усьому любов, любімо один одного і все буде добре. До зустрічі!
Спонсор прогнозу погоди – медичний центр «Арніка». Синоптики обіцяють на завтра сніг. Атмосферний тиск сімсот двадцять два міліметри ртутного стовпчика. Вологість повітря дев'яносто вісім відсотків. Температура повітря вночі мінус один – нуль градусів. Вдень від одного градуса морозу до одного тепла. Вітер західного напрямку три-шість метрів за секунду.
Партнер рубрики «Погода» – медичний центр «Арніка». Завжди на варті вашого здоров'я ультразвукова діагностика, електрокардіограми, проведення лабораторних аналізів, консультації лікарів-спеціалістів, широкий асортимент медикаментів. Медичний центр «Арніка».